От читайте західні медіа. Вони дають свою оцінку, там, з боку там, джерел у спецслужбах чи ще щось. Дають позицію абсолютно відірвану від життя астрономічну з боку Російської Федерації. А Україна? Що Україна? А Україна знаходиться в вакуумі, її позиція не звучить. І таким чином люди, які цим ознайомлюються, вони намагаються знайти щось посереднє між західними оцінками і російською позицією. Ну і зрозуміло, що Україні треба озвучувати цю інформацію. Я б взагалі, чесно кажучи, радив її оприлюднювати періодично, з певним лагом. Ну, тобто, щоб там втрати, наприклад, на які актуальні там місяць, два тому. Це вже хай військові вирішують, наскільки для них це безпечно для теперішнього моменту. Але така інформація, вона має озвучуватись, тому що це і повага до наших військовослужбовців, це і повага до суспільства насправді. І це, до речі, серйозна боротьба з російською пропагандою, яка через соціальні мережі просто роздуває, що тут уже навіть не сотні тисяч, тут ледь не мільйони загинули. Ну, тобто там уже накручування йде, гіперболізація по максимуму.